Пане Євгене, вітаємо з перемогою. Вона вийшла переконливою. Хоча, от ні, спочатку ваш аналіз гри, чи задоволені особливо діями команди в першому таймі, чи ні? А після того наступне запитання.
Ну, по-перше, я хочу сказати своїй команді велике дякую, бо у нас цей сезон щось дуже трохи було багато невдач. Ми матчі практично всі перегравали, але чогось багато програли. А сьогодні молодці. Перший тайм, да, ми трохи погано зіграли, а в другому хлопці зіграли в те, що вони вміють грати.
Пане Євгене, ну давайте тоді перейдемо на деталі. Функціонально команда виглядала слабкою.
Так, це я з цим згоден. У нас нема тренувань. І це моя, наверно, найбільша помилка в цьому році. У мене не виходить всіх хлопців зібрати. Всі грають по командам, а разом ми не тренуємося. Це велика помилка моя.
Занадто перетримували м'яча, м'яч не рухався, занадто довго вирішували питання, що робити. І зважте, адже нестандартні, неочікувані дії, саме вони призвели до забитих м'ячів, цього і бракувало.
Так, ну, гол ви бачили, якийсь рикошет чи що, я навіть не помітив.
Там фактично Шайдюк зробив.
Такий, да, це 14 хвилин, один удар і гол. Таке буває в футболі. А багато передержуємо, бо не вистачає трохи фізиці в грі, не вистачає швидкості, рішення. І таке буває. Але потім молодці розбігались і виграли матч. А команда в них дуже гарна. Вони, до речі, дуже сильно укріпилися, бачу, і стала набагато сильніше, ніж в тому турі.
Можемо сказати, що сьогодні ну, фактично Шайдюк був man of the match в команді.
Ну, ви знаєте, що Юка – це найкращий бомбардир нашої команди за всі роки. Він ще не в тих кондиціях, він багато пропустив, але я знаю, що він додавить і ще буде набагато краще, ніж сьогодні.
Але фактично його неочікувані дії і мало того забив три, а два м'ячі можна теж фактично записати на його рахунок.
Це великий майстер цього футболу, чесно кажучи. Він один з найкращих наших гравців за весь період Гриффіна.
Кого можна дорікнути? Може, Віктор десь, ну, зокрема, те, що гол, звичайно, третій, здається, забив красень таким, перекинув, але при тому припускався таких от, знаєте, прикрих дитячих шкільних помилок.
Ви маєте на увазі Віктора Пантючка? Ну, він сьогодні грав без заміни, такого не буває, щоб без помилок було. Тому все нормально. Він віддається в кожному моменті, в кожному матчі, до нього питань зовсім немає.
Мета команди не змінилася
Ну, а як же? У Гриффіна завжди одна мета, тільки перемога, і ми до цього будемо йти.
з перемогою.
Дякую велике.